Hallo, mein Name ist Larissa Rittmeier. Ich bin stellvertretende Leitung der AVP Kita Tannenhof in Düsseldorf-Vennhausen. Heute ist ein schöner Tag. Wir begrüßen unsere ukrainischen Freunde der ukrainischen Delegation hier in unserer Kita und haben zwei besondere Spenden, nämlich einmal ein E-Piano und ein Keyboard. Wir wünschen viel Spaß damit.
Добрий день, мене звуть Буньковська Вікторія. Ми знаходимося у дитячому садочку «Ялиночка». Сьогодні дуже великий і гарний день. Ми маємо змогу подарувати дітям України ці два чудових подарунки – це електронне піаніно та синтезатор. І бажаємо дітям України у новому році всього самого-самого найкращого – миру, добра та злагоди.
Доброго дня! Дуже приємно знову знаходитися у вашому дитячому садочку. Це вже наша не перша зустріч тут. І в знак нашої такої тривалої вже роботи, да, хотів би передати сьогодні вітання від Тетяни. Вона сьогодні разом з дітками в дитячому садочку «Мальвіна», що знаходиться в селищі міського типу Рокитне. Приготувала вам невеличкий подарунок своїми руками. І дітки передають вам велике слова вдячності за всі ті наші спільні проекти, які ми робимо.
Велика подяка. <laughs> Я очень рад, что у нас получается работать вместе. Продолжается то, что мы начали в этом году. Маленькими такими делами, я думаю, что можно достигнуть очень многого. Мы очень рады, то, что наши партнерские детские сады у вас в Украине получат эти музыкальные инструменты, будут музицировать, будут думать о хорошем. Это в эти тяжелые времена, наверное, это самое главное. Поэтому улыбки детей – это то, что радует нас и дает нам надежду на то, что в будущем все должно быть снова хорошо. И что самое главное, я хотел бы сказать, все мы здесь, находящиеся в Германии, помогающие Украине, очень надеемся на скорую победу в этой ужасной войне. И чтобы эта победа была абсолютной и безоговорочной.
Дякую.
Дякую.
Ну, в свою чергу я хочу висловити слова подяки, звичайно, всім тим людям, які сьогодні допомагають, за ті, які підтримують, ті, які сьогодні надають Україні допомогу, тому що в Україні сьогодні дійсно тяжкий такий період, коли країна бореться за свою незалежність, виборює свою самостійність, виборює свою ідентичність, тому що ми такі, українці, і мені дуже приємно ще раз сказати, що взагалі всі ваші і наші спільні такі проекти, вони сьогодні працюють в Україні, вони сьогодні музиціюють, вони сьогодні практикуються. І я скажу, що ці Подарунки, які сьогодні підготували для українських дітей, вони також вже завтра загрузяться в наш благодійний бус і поїдуть на Україну. Я думаю, що Тетяна Олександрівна, яку ви добре знайомі, пам'ятаєте, вона була у вас в гостях. Вона, я думаю, розподілить правильно, куди їх передати, в який дитячий садок. Ну, відповідно, я надію, що прийшла на маленьке відео від того, як вона буде працювати в Україні. Ще раз дякую. Наступаючи всіх.
Дякую.